Друзі, всім привіт! З чого почати? Як ви знаєте, я продав свою хасочку, свою хускварну, яку я мріяв колись купити. Минулому році, в травні, я здійснив свою мрію, купив хускварну TBI 24-го року, трьохсоточку, новеньку, в коробці. Це були просто неймовірні відчуття. Хто хоче подивитися, як то було, десь тут буде посилання. Декілька днів тому ви могли бачити в інстаграмі, що я продав її, продав. І що ж далі? Я не зав'язую з мотоспортом поки що. Я думав, що купити. І купив таке, що ви будете в шоці. Багато з вас навіть не знає назви такого мотоцикла і взагалі, що він існує. Вирішив, думав робити як відео. Секрет, не секрет, вже нема секрету, багато кому розповів, що це за мотоцикл. Всі крутять отак от пальцями біля моїх скронь. Каже, що я неадекватно невміняємий. Чому я зробив цей вибір, що там і як все влаштовано, дізнаємося потім. А зараз скажу, що я один з, напевно, там трьох осіб в Україні, хто має мотоцикл від компанії Fantic, модель XE 300. Прикольно? Чи ні? Я ще його не бачив. Я взагалі ніколи не сидів на цьому мотику. Ніколи не сидів, не бачив цей мотоцикл вживу. Я чомусь влюбився по якихось тіктоках, по якихось там американських оглядах на цей мотик. І загорівся чомусь з ним, хоча розумів, це така авантюра страшна просто. І я взагалі не знаю, як воно і що воно буде. Але я скажу, чому я зробив цей вибір пізніше. Ну, що саме таке прям основне, чому це так відбулося. Але я вірю в цей мотоцикл, що він буде приносити мені задоволення. І от я вирішив ризикнути. Я його ще не бачив, він зараз чекає на новій пошті. Я ось тут попрацював трохи в магазинчику, до речі, в Києві є магазин на Серпова 11, ну, шоурум, і працюю по дзвінку, відповідно, але, ну, хто знає контакти, дзвоніть, будь ласка. І пишіть, заходьте, міряйте, що хочете, приїжджайте. Ми зараз поїдемо на нову пошту за ним. Да. І я спробую зняти ці відчуття, що воно, як воно. Будемо бачити. Ну, такий прикол. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, живу, пишу про те, що я люблю. Ау, і вона твій fantic. Це fantic, це fantic. Я не вірю, я не вірю. Це fantic.
Наїзду. Спочатку треба відправити Халки Boy Soft, Super Enduro R, Soft. В'їжджаю.
Карпати. Це fantic, це fantic. Екологія, защиты всі зняті. О, це капець. Ямаха. Серце колотає, тої Ямахи. Ну. Я прикрутив руль так акуратненько, тут все висить. Зараз їдемо до Барковича робити з нього мотоцикл. З цього полуфабриката. Вау! Це fantic, це fantic. Ну, не мотик, а fantic просто. Ой, я не можу на нього, наскільки він конь красивий. Ой, я не можу. Зараз будемо знімати реакцію Бодіка на мотик. Він головний критик, звісно, страшний. Так, реакція Богдана.
А що це, блядь?
Це я кермо поцепив. <laughs> Що, не бачиш мій почерк?
Не бачу. Це ще не впало.
Дуже хороші, кстати, м'які, да? Попробуй.
<clears throat> А де мозги? Тут мозги должны бути.
Ну там десь є зіпи всякі є. Ну, наверное, в зіпі, надіюсь. Або отпала, поки їхала. Два варіанти. Надіюсь, що не другий. Диви, яка труба зато мощна. Не мовчи, а покажи, або все.
Все.
Трансляція закінчується.
<clears throat> Зустрінемось через 5 мотогодин.
Одразу замітив тюнінг, дивіться. Ключ, замок, щоб ніхто не вкрав <laughs> ципка, як каже Бодя. Що у нас тут є? Взагалі не знаю, що це. Це я знаю, що це. Це рамка для фільтра повітряного. Запасний поршень в комплекті. Ага, шучу. Так, лопухи є. Зеркала обов'язково поставлю. Подушечка є. О, мануал є, походу. Зараз будемо дивитися інструкцію, як його збирати. Та ти що? А казали, нема мануалу в комплекті. Що та людина знає, як продавали, да? Йоба! Мізки знайшли, ось до поставили, значить, збоку вони стоять. Ненадіжно, навірно, але жизнь покаже. Ти не переживай, я ще за нього не розчитався. Ти, ну, ми можемо його, якщо що, по гарантії вернути. Боді ще не нравиться ось ця штука, каже, це не по-ендурному торчить, вообще не по-ендурному. Происходит удаление экологии з мотоцикла профессиональным механиком.
Все, блядь.
Просто оцю штуку зняти і все, да? <laughs> І поїхав. Механ каже, план такий: зняти трубу, екологію просто вирвали вже, там хомутами підкріпить, знімаємо трубу, ставимо акумулятор, щось якось, бенз там вже є, масло, напевно, теж є, заводимо, дивимося. І далі я буду займатися тут картами, хірартами, захистами, всім іншим.
Все, блядь, братан.
Не хоче.
Та нейтралку даже попалив. <laughs> Блядь, круто нормально. Хуйню вроде.
Щось пердить, по-моєму. Ось такий перший пуск, щось поки не зрозуміло. Не зрозуміло, нічого не понятно. От. Нема тяги, нема тяги! Це Ямаха! Це Ямаха! Мощно, піздець! Дивіться. Ну що, цей мальчик на базі. Час десь 9:30 вечора. Ви розірвали Інстаграм. Всі хочуть знати, що за апаратура, чому я її купив. І не знаю навіть, з чого почати. Давайте почну з того, що розповім, чому я його купив. Перша причина, що мотоцикли КТМ Husqvarna GasGas просто подорожчали на тисячу півтори євро відносно минулорічної вартості. А я собі таке нафантазірував, що треба якось продати свій мотик Husqvarna 24-го року TBI 214 мотогодин і на новий сезон купити новий мотоцикл. Але купити його за ті кошти, які я зможу виручити з продажу бушного мотика свого. Виглядає not real, but я думав, що таке обрати. Мені на очі попався цей, ну, взагалі, Fantic. Потім думав там з кимось, з виробниками чи з представниками в Україні зробити якусь колабу, там, можливо, там з Шерка чи з Бети. Хотів, думав щось якось пропіарити з собою якийсь бренд і вициганити якусь знижку, більш смачну ціну. Але ось мій погляд припав на цю апаратуру. Я попередньо поспілкувався з постачальником, він мене запевнив, що є запчастини і так далі, зараз буду розповідати. А потім просто понеслась тіктоки, інстаграми, ютуби Америки з приводу цього мотика, як всі його тестують, більшість це гарні відгуки. Ну, ви поняли, задачу мінімум я зробив. Я за ті гроші, що продав Husqvarna, купив новий мотоцикл. Що це таке? Що за мотоцикл? Це Fantic, він же Fantic, він же Fantic, італійський жеребець на базі Yamaha YZ250.
Отакий прикол. Прикол в тому, що рама з Ямахи і багато ще деталей з Ямахи, але на це все насадили все те, що потрібно в ендуро. Це трьохсоточка, це двохтактний мотоцикл, це інжектор вже, це там мощностні клапана, все це працює як в КТМ Husqvarna GasGas, окремо розділено відповідно масло двохтактне, заливається, не треба нічого калатати. Це типу технології, технологічно. І це мене теж підкупило, бо я не звикши вже колотати бензин, змішувати, заливати. Не люблю, не люблю. Плюс карб, він треба його підналаштовувати. Люблю, коли там комп'ютер сам рішає, як воно має працювати. Fantic. У цього виробника є різні направлення, це і MotoGP, вони змагаються в чемпіонатах, і у них є і стрітові байки, різноманіття, мопеди, все, що хочете є. Тому це не просто якийсь з повітря, це дійсно якийсь бренд мотоциклів, який займається тим професійно. В даному випадку вони придумали такий мотик на базі Yamaha YZ 250, але двигун сам від виробника із заводу Minarelli, як він пов'язаний з Fantic'ом, я не знаю, ще не розібрався. Але реально низ двигуна — це Yamaha YZ, а верх — це все модне, все технологічне, типу від цього Minarelli. Ця модель, напевно, вийшла в 24-му, чи, ну, вважається, ну, це 25-го року мотик. Чи був він в 24-й таким, чи якимсь інакшим? Напевно, був інакшим, судячи по тим зображенням, які я знайшов за 24 рік. Щось вони змінили, але ми будемо обговорювати те, що вже тут є, або чого тут немає. Ціна такого мотика, ну, знову ж таки, за постачальником я зміг випрацювати якусь таку ціну, яка мені більш-менш була цікавіша, оскільки я розумію, що якщо я буду їздити на цьому мотику, якщо цей мотик класний, і я буду його популяризувати, то, напевно, хтось захоче його придбати теж. Тому я зроблю таку маркетингову безкоштовну роботу, фактично. Але мені трошки знижечку зробили, і це добре, бо і на тому дякую. І я вписався в ті кошти, що продав Хускварну, підвіску з Хускварни і купив оцей мотоцикл. Чому саме цей? По-перше, 300-ка, окей, кубатура залишається, як була в Хускварні. По-друге, підвіска. Це те, що, напевно, один із головних плюсів. Тут стоїть каяба. На жаль, наклейки ще не поклеїв, тут некрасиві, коротше, неважно. Чомусь я так собі нафантазував, бо це Fantic, що каяба тут краще точно, ніж звичайна VP. Бо, чесно кажучи, звичайна підвіска VP, та, що стояла на Хускварні, амортизатор — це взагалі для мене щось було фе. Вилка таке собі, без шимстеків воно не працює. Мені здається, що каяба має з упаковки працювати краще. Тому я розумію, що якщо я оновлю мотоцикл, то ще докинути на підвіску, от, наприклад, мої всі Сокомандники їздять більшість на VP Pro. Це підвіска, яка коштує там 1200 євро, там, чи 300, чи скількись там картриджі, вилку і амортизатор 2,5. Тобто там 3,5 тисячі євро коштує комплект підвіски. Типу, ти купляєш мотик, до речі, Husqvarna нова коштує там під 11 тисяч, тобто спортивна зі спортдоками. І ти ще зверху там тільки 3,5 на підвіску. Ну це over багато, я не готовий, моя сім'я не готова <laughs> на таке йти. Вирішив я щось придумати з того всього. І придумав ось такий Fantic. Я зрозумів, що цьому бренду можна довіритись, але питання, чи готова ця апаратура дійсно змагатися в тих дисциплінах, які мені подобаються. А саме, ну, в першу чергу, це hard enduro, інша справа country cross. Тобто цей мотик може виявитися більш крос-кантрійний по своєму характеру, по своїй компоновці, а не для hard enduro. Але я все ж таки вірю в нього і думаю, що його можна налаштувати таким чином, що я зможу їздити на ньому hard enduro і сильно від того не страждати. Бо маючи навіть саму класну Husqvarna, яка тільки є, я від того не став номером один в Open чи в харду там, чи десь. Тобто все залежить ще від райдера, підходить тобі мотик, не підходить, як ти на ньому себе почуваєш. Тому, ну, як мені вже пожартував Микола Осіпов, каже, я кажу, я як їздив 10-м, так і буду їздити в Open. А він каже, дивись, щоб ти на цьому фантику не їздив 20-м. Всяке може бути, тому це може бути факап ще той. Але поки що ще не знаємо, будемо бачити. Перше, ціна, потім 300. Третє, підвіска. Четверте, я тут побачив вже деякі речі, які стоять з коробки, з заводу, і за які не потрібно платити. Я тут бачив вентилятор, як мінімум, це 100 плюс євро. Я тут побачив захист двигуна знизу. Ну, у Husqvarna йде цей захист в комплекті, як і, здається, в КТМ в якійсь версії, Hard Enduro, напевно, і Champion Edition. В Газаза, наприклад, цього немає. Тут я побачив захисти ось ці і ось ці, але це оказалось фігньою повною, шляпа. Бо я думав, що вони металеві, вони якісні, а вони виявилися пластиковими. Спасибо, що вони є, але воно для харда не годиться зовсім. Тому тут ми не зекономили, на жаль. Що безкоштовного? Ну, лапухи побачив безкоштовні, Acerbis. До речі, оскільки це мотик італійський, тут багато елементів від Acerbis. Захист двигуна знизу Acerbis, лапухи Acerbis, бак Acerbis, ну, я думаю, Acerbis, багато речей, напевно, що і пластик Acerbis, тобто італійський мотик з італійським брендом в колаборації, все логічно. Звідки тут Yamaha, взагалі не зрозуміло. Ну, як зрозуміло, завод цей Мінарелі, Робив двигуни для Yamaha чи робить, але, здається, вони викупили якісь там права і самі по собі. Ось, якось так. Що ще? Щеплення тут Brembo, гальма Nissin. Передні, задні гальма Nissin. Що таке гальма Nissin? Взагалі в душі не чаю. У мене були гальма Nissin на Honda стрітовій CBF. Я пам'ятаю, як вони працювали. Вони працювали, як воно в спорті, зовсім не розумію, але я думаю, якщо воно ставиться на кросовий мотоцикл, де треба теж гальмувати, як і в ендуро, думаю, з цими гальмами проблем не буде, а якщо якісь нюанси, завжди це можна виправити кращою якістю колодок, наприклад. Ну, я думаю, з гальмами взагалі не має бути питань. Що нас може лякати в цьому мотику? Він більш крос-кантрійний. Вони зараз там перемагають в чемпіонатах світу по ендуро GP. Таке ходове ендуро, більш, напевно, схоже на класичне. Я на тому не експерт, але вони беруть подіум, і дійсно цей мотик здобуває там п'єдестали, чотирьохтактні мотики здобувають, цей двохтактний здобуває, є 125-ка в них там здобуває якісь подіуми. Тому, якщо це крос-кантрі мотик, то там не потрібне класне еластичне зчеплення, яке ми використовуємо в харді. Коли ми ото стоїмо, то там немає такої специфіки, все ходове, камні, річки, підйоми, воно все ходове. І цей мотик вже точно це їде. Але все ж таки я ж беру в першу чергу не для крос-кантрі, а чи не такого не класичного ендуро, а для харда. Тому я не розумію, наскільки це щеплення Brembo, яке тут стоїть. Ну, від Brembo, напевно, тут тільки машинка, а там щеплення, як люди кажуть, судячи зі всього, то ямахівське з YZ. Як воно там реально технічно зроблено, я ще не знаю, не розумію. І наскільки це щеплення еластичне, теж не розумію. Завтра поїду на тест, по лайту, скажімо так, і просто спробую щось поїздити, зрозуміти характер цього мотика. А далі із цікавого тут стоїть такий пульт, там 10 режимів, здається, трекшена і 10 режимів потужності. Тому тут можна щось гнучко налаштувати. Я його вже сховав, цей пульт, з правої сторони, зазвичай він у всіх зліва, бо я розумію, що зліва тут він не проживе. У мене була карта потужності від Husqvarna, я її дуже швидко зломив, а тут такий пульт серйозний, прям якийсь тамагочі чи тетріс, і я його заховав під тросики газу. Продовжимо по комплектації. Скажу, що тут стоять шини Metzeler Six Days Extreme. Вони тверді, вони, напевно, краще, ніж Maxxis, який ми теж викидуємо. Ще мене може лякати в цьому мотику? Та більш нічого не буде лякати. Ну ви запитаєте про запчастини. Ну, як ви розумієте, якщо мотоцикл зроблений на базі Ямахи, яка там з 2005 року, напевно, не змінювалась, напевно, я не сильно не силен. Але тут все по розхідникам і по багатьом запчастинам, все стосується шасі, там, біля підвіски, все це вся історія, все підходить з Ямахи, тому з запчастинами нема проблем. Що стосується саме пластики, частина того, що зробила Мінарелі, завод, циліндр і всяка там внутряночка, Ці пультики, всі Fantic. Мене постачальник запевнив, що є цілий склад запчастин. Швидко все буде відправлятися, навіть там майже день в день це може відбуватися. Я не переживаю за запчастини поки що. Вони по ціні по залізу дешевше навіть пообіцяли буде, ніж КТМовські запчастини. По витратам на цей мотик, ну, поки що, напевно, без змін. Він не дешевий, не дорогий, просто альтернативний. Нема в тому проблем. От, наприклад, на Шарка купити щеплення – це проблема в Україні, ніхто не знає, де взяти щеплення на Шарка. Тут щеплення, якщо воно Ямаха, то воно Ямаха, воно валяється під кожним, наверно, забором. Я так думаю, але поживемо, побачимо. Перше враження було, по-перше, він красивий, мені він дуже подобається. Я зараз на нього сяду, прямо так от, опа. От, він мені подобається. Він, звісно, трошки так дивишся, як спереду, то нагадує немножко бету, а це не хорошо. <laughs> Але, ну, трошки нагадує. Чекаю якийсь інший комплект пластику, замовлю наклейки, не знаю, яке що робити, але, напевно, він залишиться червоним. Хочеться мені сіро-червону палітру залишити, якось його кастомізувати, але Fantic буде написано, щоб всі знали, що це Fantic. От видно, що Yamaha тут важіль цей гальм, видно, що коробка перемикається як важіль від Yamaha, оцей КПП. Ну, видно. Гріпси, до речі, Доміна тут стоять, як Доміна фірма цього тросика, який і на КТМі газу. От, гріпси класні, м'якенькі з заводу, тобто не пожлобились, зробили фист. Дуже м'який пластик, ну, прям, не то, що дуже, прям хороший м'який пластик. Це радує. Напевно, він, сподіваюся, не швидко в мене не зломиться. А в мене ломиться все. Ще з позитивного, тут стоять обода XL, ті, що ставляться на Husqvarna Pro і десь там ще. Великі тут диски гальмівні, більші, ніж звичайні, знову ж таки, у Husqvarna KTM GasGas, ширші. Це, напевно, для hard enduro, можливо, і не класно, бо більше, значить, менша прохідність там в таких вузьких місцях, більше шансів зачепитись чимось. Тут у нас в зоні ризику цей циліндрик гальмівний. Тут кришка, захист кришки підходить з Yamaha, відповідно, я куплю пластиковий. Пластикові захисти радіаторів, як і у КТМ, звичайні. От, з приводу взагалі, як зробити з цієї апаратури, hard enduro апаратуру, захистити, тобто захисти маятника я поставлю, як з Yamaha. Тут поставлю захист кришки запалення. Гарди залишаться такими, як і є. Гнучки, ну, будуть ламати, значить будуть куплятися нові і будуть ламатися. Поставлю нормальний захист гальмівного диску задній, нормальний захист гальмівного передній. Обов'язково поставлю карбонку на трубу. Радіатори тут з Yamaha, треба ще зараз пошукати, що там підходить, взагалі, чи є на ту Yamaha VZ 250. Захисти радіатору алюмінієві. Багато захистів є саме від компанії Bulletproof, це американська.
Там цінник приблизно як і X-Grip, але просто що X-Grip я займаюся і маю собі можливість там економити, то Bulletproof full price. Не знаю, можливо, буде це Bulletproof, можливо, що ще. Подивлюсь, треба зняти цю кришку взагалі, подивитись, наскільки він в зоні ризику, цей радіатор, саме в цій площині, коли ми падаємо. Треба розібратися з тим. Пишіть коментарі, бо буде наступний випуск про мої відчуття з GoPro, буде запис, як я на ньому їжджу, як він звучить. А він звучить дуже прикольно, такий тарахтить по-ямаховськи, дуже мені цей звук чомусь подобається. Можливо, щось забув. І саме тут що цікаве, тут, із поганого чи з хорошого, я не знаю, тут 5 передач. У Yamaha 5 передач і тут так само 5 передач, бо нема куди вставити було шосту. Стартер вони знайшли, куди поставити, електростартер, а шосту передачу ні. Тому тут 5 передач, як воно там, передаточні числа розкидані по зіркам. До речі, зірки здесь тут 50-та зірка ззаду, і передня ще навіть не знаю, скільки там стоїть. Треба дивитися. Тому пишіть коментарі, ваші питання буду відповідати під відео, або буду відповідати вже в наступному відео після офроуду. Завтра ми катаємося і заганяємо 5 до боді на заміну нормальних колес під hard enduro. Можливо, якісь защитки ще щось десь знайдеться, да поставиться. Але хочу прямо на вихідних вже його використовувати по моєму призначенню на нормальних колесах, трошки похардити. Ось, сподіваюся, нічого не зломлю, бо, в принципі, каміння у нас немає, річок нема, тому так, по м'якому. Тільки бокові падіння можуть бути. Все, підписуйся на канал, став лайки, дякую за увагу. Алюмінієва рама, бо вона з Ямахи, а в КТМах якась там сталь, щось та там, воно більш гнучке. А чому питання в кантрикросовості? Саме в тому, що рама алюмінієва, вона жорстка, і тому вона так не грає під вами, як грають рами в КТМах, Husqvarna Газах, які будуються більше під hard enduro. Тут у цьому може бути питання, як він себе поводить в усьому, в підйомах, в їзді, да й загалом. Вихлоп Arrow фірми, це якесь щось популярне, але ось він тут є, да. Пульт, як каже Бодя, тупо як на беті. Ближнє, дальнє, піпі, подушка, приборка з кнопками. Оце прям шляпа. Але оце можна, звісно, сразу відбити, воно і не потрібно, бо це на стоп іде проводочок, щоб він горів. Ну, це ненадіжно зроблено. Це хочеться прямо так відпилять і забудь про нього. Що стосується збірки, поки я його скручував, то нічого особливого, не так, щоб якісь проблеми були. Зроблено багато що топорного такого, знаєте. Ну, так дуже просто. Тут болт, там болт, але ну, від того воно не гірше. Отут щось непонятно, чи щось там не докрутив, чи воно так і має бути. Фільтр-бокс знаходиться ось тут, треба було потягнути ось тут.
Ось тут. Ось. І тут акуратненько отак потягти і зняти. Але, дивіться, оце я так знімав, що зламав уже пістончика. Ось цього. Тому, скажімо так, мені це вже не подобається. Фільтр, по ходу підходить з TPI-них KTM Husqvarna Каркас, треба поміряти. Ставиться нормально, звично, ну так, нічого особливого. Чи на щось, на якісь ліхтарі, чи що, я не знаю. Ну, коротше, щось тут лишнє є, мені здається. Щось тут треба звідсіля забрати. Ось ви бачите клапан V-Force, щось то там 4X. Оце взагалі я не знаю що. Це хтось не догледів, щось ми з Богданом тут не додивилися. Цей циліндрик щеплення має бути захищеним, бо це не фист. Він прям випирає, він торчить, йому триндець буде. Оця защитка теж пластикова, не альо. Зірка, як я казав, 50-та. А от яка зірка спереду, досі не знаю. На ній написано Made in Italy. Дуже хорошо. І ось цю кришку, напевно, я нічим не зможу захистити, бо вона такої унікальної, здається, форми. У Yamaha вона зовсім інша. Я не розумію, чи можна її чимось захистити. Це може бути проблемка. Дивіться, запилена, просто спилена назва супорто, ніби це не Nissan, а щось взагалі непонятно що. Дивно, а чому так? А ззаду пишуть ніяких проблем, да? Тут написано Nissan, а там щось спилено. Цікаве рішення. Щось, значить, використали таке, що не могли, не мали права використовувати, а використали. Або це взагалі ноунейм з Китаю. Всяке може бути. Нічому не здивуюсь. Ось тут має бути наклейка Каяба. Це я катафоти. Були катафоти, я їх віддер. Треба Каябу наліпити. Фара бомбезно світить. Так, ну, проводка отак складена, більш-менш, але не зовсім красиво, скажімо так. Бак для бензину, бак для мастила. Не елегантно, не по-італійськи, але просто, понятно, доступно.